Кажуть, що любов до онуків особлива, може, навіть сильніша за любов батьків. Вона наповнена мудрістю і теплом. Ця любов приходить з досвідом, вона пронизує нас до самої душі. Це справді щастя, коли тебе називають бабусею або дідусем. Онуки – це не просто діти наших дітей, це нова надія, нова любов. Це шанс полюбити по-новому, з особливою любов'ю. Це можливість огорнути їх турботою, яку ми, можливо, десь не додали власним дітям. Коли маленькі ручки ніжно огортають тебе за шию, здається, що вони торкаються душі. Тільки від онуків ми отримуємо поцілунки, яких більше ніхто ніколи нам не подарує. Вони – втілення ангелів, віра у краще, найщиріша радість, новий сенс життя. Ми даруємо їм уроки, які засвоїли надто пізно. А ще, дивлячись на онуків, ми прекрасно розуміємо одну річ – час невпинно пливе, і хочеться використати його сповна.